Доброго дня, шановні глядачі! Починаємо нашу передачу «Політика в світлі історії». Сьогодні розмова про те, які загрози та проблеми нас чекають в умовах протистояння країн Заходу та Сходу і їх життєвих укладів. І тому тема передачі сьогодні – «Ранок Української революції. Неочікувані наслідки». Розмову вестиме політолог і історик Станіслав Овчаренко.
Сьогодні наша передача «Ранок», про що ми кажемо? Про революцію, яка здійснилася. Всі наші попередні передачі завжди були присвячені боротьбі з диктатурою. Але диктатура впала. Але давайте сьогодні наша тема, вона розділяється на до і після. До моменту повалення диктатури і після. Чому нам це потрібно? Тому що завжди оцій буремній оце миті здається, що ми єдині на всьому світі і чогось не було раніше такого, після нас не буде, поруч з нами немає і так далі. Але давайте подивимося от на що. На пострадянському просторі, ми знаємо, є колишні республіки Радянського Союзу. І ось в дев'яносто першому році країни Балтії і Центральної Європи навіть раніше, в вісімдесят дев'ятому році, вони позбулися комунізму. Потім позбулись комунізму за часів, скажімо, Грузії дві тисячі третього року. Вони зуміли знищити наслідки цієї, так сказати, комуністичної диктатури. Україна пройшла декілька етапів. Тобто ми зробили стрибок навіть не, не, не два кроки, а в три. Тобто в дві тисячі чотирнадцятому році ми фактично провели національно-визвольну буржуазну демократичну революцію. Це буржуазно-демократична революція. Тобто ми зробили зараз те, що не було зроблено в дев'яносто першому році і дві тисячі четвертому році. Це не випадково, тому що е, на теренах України революцію може робити тільки середній клас, який повинен бути ще мати час для того, щоб виникнути, визріти і заявити про свої права. Другий фактор – це те, що виросло нове покоління молоді, яка не знала Радянського Союзу, не знала Голодомору, не знала репресій ка де бе і так далі. Тобто це причини.
Ті втрати, які ми маємо, більше ста чоловік, але це фактично навіть більше, ми бачимо теж, ми зіткнулися з тим, що кримінальний режим, який перетворився з комуністичного, не можна повалити мирним шляхом. Це урок буде для Росії, для пострадянського простору або для колишніх республік Середньої Азії і Закавказзя. Кавказу. Ось таке. Але у нас вперто хотіли мирним засобом перемогти кримінальну диктатуру. Це, в принципі, неможливо. Ми про це не раз говорили. І тому саме настрій на мирний спротив, на мирний е, шлях повалення диктатури призвів до надміру е, втрат з боку революціонерів. Якби, тому, тому що революціонери і лідери опозиції, вони відставали на один крок позаду від е, сил диктатури. От в чому справа. І тому це, мабуть, буде на, надалі урок для революції в Росії, в Білорусі і, скажімо, в інших країнах пострадянського простору. Тобто ми дали своїм кривавим досвідом урок революціонерам у наших країнах, колишніх республіках Радянського Союзу. Ну це минуле. Тепер майбутнє. Справа в чому. Ми тепер зараз ми повинні дійсно пам'ятати долю тих людей, які піднялися на боротьбу і які загинули на рівні Майдану. Давайте подивимося, чому так відбулося. Дійсно, випадковості мають дуже велику, велике значення. Майдан був майже розгромлений. Люди, Беркут підійшов, захопив будинок профспілок і захопив Жовтневий палац зверху, тобто майже оточили впритул і зупинилися. Зупинилися, це було чудо, диво таке, що зупинилися, могли вже ось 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 підійти і не перемогли. Це було так в Сталінграді. Не підійшли до, ні, до Волги і все. Тоді Сталінград вистояв в тисяча дев'ятсот сорок третьому році. Тут Майдан вистояв, це з одного боку. Тобто майданці ціною власного життя вони останню цяточку врятували Майдану. Звісно, їм цей Майдан допомагав місто, допомагала Західна Україна, багато людей і навіть Східної і Південної, окремі люди. Тепер що далі? З іншого боку, ми вважали, що ще диктатура довго буде опиратися. Але дійсно, як це не іронічно звучить, прибічники Януковича сказали, що він їх зрадив. Дійсно, він зрадив. У нього були ще сили, він ще міг би битися. Пам'ятаєте, як казав Сотник, що ми повинні до десяти годин ранку його повинні були перемогти.
Але кримінальний режим тим відзначається, що він е, нахабніє, поки відчуває силу. Але воно надто крихка, ця диктатура, коли е, виникає дійсно, дійсна справжня загроза. І він втік. Тобто оце е, падання від яйця, оцей острах привів того, що він просто кинув на призволяще свої, своїх е, силовиків, і вони взагалі склали зброю, тому що їх поводир захотів врятувати собі життя. Тобто боягузтво з одної сторони і мужність з іншого боку призвело до такого швидкого повалення цього режиму. Третій фактор – це те, що була Олімпіада, і в цих умовах Олімпіади Путін не міг втрутитися. Хоча дуже хотів. Але справа в тому, що у Путіна надто мало сил. Ми якось перебільшуємо, що в нього багато сил, але в нього зараз худне оця торба з грошима через падіння цін на нафту і на газ. В нього дуже великі гроші втрачені на Олімпіаду, п'ятдесят доларів мільярдів. І то, то, що багато таких от інше. Тепер що далі? Ми втратили все. І ось тоді ми бачимо, що наші революціонери славні зробили дуже блискучий хід. Я мало, дуже багато критично ми відносимось, але оцей два-три дні у Верховній Раді були проведені блискуче. Було обрано керівництво Верховної Ради, і Турчинов з Кошулинським вони блискуче почали е, ставити е, питання про зміну законів, про зміну Конституції, про визволення політв'язнів. Тобто вони не давали оговтатися колишнім народним депутатам від партії регіонів і комуністів. Тобто вони зробили блискавично. Вони робили, вони робили дуже швидко, як це робиться взагалі в революціях. Дуже багато виникає питань, а що робити, чи це легітимно, чи ні. Так от, революція – це є взагалі знищення однієї, повторюю, саме знищення одної юридичної системи і створення іншої. Тобто проблема легітимності у цей революційний період завжди відбувається у цій порожнині легітимності. І підпираємо тільки силою народу. Тобто на п'яту статтю Конституції, що народ є джерелом влади. І от народ підтримує цей уряд, цю Верховну Раду, і тому фактично зараз блискавично приймаються закони, приймаються рішення, щоб швидко оволодіти командними висотами в країні. От чому так робиться? А тому, що фактично боротьба, революція, вона тільки починається. Ми зараз відбу...
Відчуваємо трагічність від втрат, але і ейфорія від перемоги. І ось треба розуміти, що ця ейфорія, вона десь мине через тиждень, через два тижні, але вона мине. І коли почнеться люстраційний період, тобто злам оцього державного апарату, який створений диктатурою, а він невідворотний, тому що досвід дев'яносто першого дві тисячі четвертого року доводить, що якщо не зламати стару державну машину, то вона відтворить диктатуру, відтворить корупцію і так далі. Але в умовах революційної люстрації повна демократія неможлива. Тобто в умовах революції ми маємо проміжок між диктатурою і демократією, така собі революційна диктатура для знищення, для вичищення від колишнього держапарату, який існував до цього. Тому що там виховані кадри, які розглядають кожного українця як худобу, яку треба доїти, яку треба бити, яку треба вбивати і так далі. Тобто це ми для них не люди. І цих людей, як щурячих королів, потрібно усунути. Що іще далі? Яка нагальна проблема зараз? Неочікувана. Тобто винищення оцього держапарату невідворотно ми зіткнемося зі спротивом на Сході і на Півдні з боку контрреволюції. Коли люди втрачають собі статки, втрачають високі пенсії, надвисокі пенсії, вони втрачають свої прибутки, кримінальну ренту, повторюю, не прибуток, а кримінальну ренту, тобто награбовані гроші у підприємців, в свою чергу, вони наважаться на підтримку Росії, на підтримку Чорноморського флоту можуть наважитись, якщо ми дамо слабину. Тобто потрібно діяти дуже швидко. Якщо зробимо швидко, Україна буде цілісна. Треба, потрібно це розуміти. Потрібно покарати ді, ді, чинників колишнього режиму. Янукович, там, Пшонка, там, Ренат Кузьмін і так далі, і так далі. Їх багато. Це люстрація, вона дуже спрощується, тому що Янукович висував людей здебільшого із Макіївки, із Донбасу, з Єнакієва, із Донецька і так далі. Навіть був такий жарт, що дехто ховався бомжів у каналізацію, щоб його десь не призначили у Києві на якусь посаду. Ну отак, тільки з Донбасу. Ну ось така собі каналізаційна практика призначення із Донбасу. Але це ілюстрація дуже спрощує. Якщо це з Донбасу, значить виходить така от собі районована підборка кадрів, так би мовити. Що далі? Справа в тому, що сьогодні здивувало мене те, що Турчинов завтра, ну це вже в понеділок будемо, переніс засідання Верховної Ради. Головне завдання зараз – це створення тимчасового уряду. Чому? А тому, що порожнина влади не повинна бути в Україні. Президента ми усунули. Турчинов є за сумісництвом виконуючий обов'язки президента. Але якщо ми розпускаємо Верховну Раду, то і падають всі наші кадри революційні у владі. Тобто ми тоді втрачаємо контроль над тими людьми, які, яких призначили для керування держапаратом. Саме для цього потрібно призначити тимчасовий уряд, призначити прем'єра, і ми повинні, тоді, як ми призначимо уряд, ми можемо тоді призначати вже наступне – це вибори у Верховну Раду. Тобто пункт повалення Януковича виконали, пункт призначення виборів в президента виконано. Ми переконані, що буде призначені вибори в Києві. Це вирішальний момент. І ми віримо, і ми знаємо, що е, наступний крок – це вибори у Верховну Раду. Тому що не, е, наша революція не повинна залежати від голосів депутатів регіоналів і комуністів. Навіть колишніх. Бо колишні комуністів не буває, колишніх чекістів не буває, колишніх регіоналів не буває, кримінальників колишніх теж не буває, як, як і спецназівців кажуть. Так ось кримінальних злочинців вони ніколи колишніми не бувають. Тобто нас ще чекають дуже суворі дні, коли ми, наша влада почне розбиратися з їм, їх кримінальним минулим. Якщо ми зачепили наших людей і звинувачували у тяжких гріхах і вбивали, ми повинні розслідувати їхні злочини ще з дев'яностих років. От в чому справа. Далі. Тут кажуть щодо того, що пуста скарбниця, немає грошей. Але всі революції завжди починалися в умовах вичерпання скарбниці. Завжди. Це була і французька революція, це була і американська революція, де не давали торгувати, це була і жовтневий переворот, коли, і лютнева революція, коли не було грошей у царя. І ось вийшло так, що ось такі справи. Тобто брак грошей завжди є передумовою, одною з, однією з передумов революції.
Що після цього відбувається? Це різке скорочення витрат на держапарат, різке скорочення на підвищені пенсії, на привілеї, на прокуратуру, на силовиків і так далі. Нам стільки міліції не потрібно. Нам не потрібно чотириста-п'ятсот тисяч міліції. Нам потрібна армія. Але армія дуже скорочена. Це друге. Третє. Нам не повинна та армія, яка в нас зараз є. Це уламок радянської армії. Нам потрібна армія за типом української повстанської армії, тобто української чисто армії. Якщо хочете, стрільців ЗУНР можемо взяти так, це варіант. Тобто української армії. Ми можемо взяти і або УПА, або ЗУНР, або якісь іще були армійські підрозділи під час першої революції. Як хочете, можемо брати, але не радянська армія. Це третє. Що, що стосується економічного те саме. Тобто сама чітка економія і повернення грошей з-за кордону. Ми повинні підписати е, римський контракт, щоб ми могли е, стримувати в Гаазький суд наших е, всіх чинників, і щоб ми могли е, потім е, витримати з Заходу оці офшорні рахунки. Я думаю, що ми їх на перший час вистачить навіть для економічного пожвавлення. Якщо будуть різко полегшені умови для підприємницької діяльності, буде ейфорія. Я можу навіть перед сказати, що, і я колись сказав і писав, що якщо повалять диктатуру, у нас в Україні зголодніли на вільну підприємницьку діяльність. Буде ейфорія. Тобто, якщо не буде переслідування по лінії підприємницької діяльності, у нас буде притік інвестицій внутрішнього капіталу і зовнішнього. Тим більше, що Захід, він обіцяє що то, щось на зразок плану Маршалла, тобто підйому економіки в Україні, повернення, тобто для оновлення економіки на базі нового демократичного режиму, так як це було у Західній Європі після повалення нацистського панування. Але для цього потрібно провести таку собі люстрацію економічну олігархату. І це не є комунізм. Пам'ятаєте, чому Юлії Тимошенко її звинувачували в комунізмі і соціалізмі, що вона казала, що треба підтопити жирок олігарха. Але це не є комунізм, не є соціалізм, це, це була демагогія. Коли американці прийшли у Японію, прийшли в Німеччину, вони дуже просто конфіскували майно японських монополістів і нацистських бонців, які по собі привласнили власністю. Тобто вони прибіжники капіталізму, але спокійно могли конфіскувати майно, яке їм не належить.
Тобто, о, тобто у злодія можна конфіскувати майно, і це не є актом соціалізації, соціалізму. Зовсім ні. Це навіть визнали згодом видатні і відомі економісти і Умланд, і Пасхавер, і інші. Тобто вони визнали, що це не є соціалізм. Тобто ця ідея Юлії Володимирівни Тимошенко теж прийнята. Для колишніх олігархів теж є вигода бути в демократичному режимі. Тобто вони повинні заплатити е, оту ренту, віддати народу, яку вони взяли, перебуваючи у владі. Якщо вони її заплатять цю ціну, і це буде поповнення бюджету, вони можуть потім працювати на рівні, на рівних умовах з іншими підприємцями в Україні. Тобто зараз головна проблема навіть не стільки демократії, скільки право на приватну власність, на вільне володіння власністю, зовнішня торгівля і так далі, спрощений податковий режим і інше. Це відразу позначиться на рівні доходів на найманих працівників. Тому що низька оплата найманих працівників, вона базується на пограбуванні підприємців, які повинні їм платити заробітну плату. Вони більше платили Януковичу, ніж робітникам, своїм найманим працівникам. Наймані працівники повинні розуміти, ми повинні, вони повинні підтримати демократію, тому що цей паразитичний елемент диктатури, він полегшує підвищення рівня життя найманим працівникам. І, і, і вже після цього можна вже говорити про підняття пенсії і так далі. Тобто це остаточний такий режим. Але щоб цього домогтися, потрібно знищити всі залишки колишнього режиму. Тому що ми двічі стикались з тим, що якщо ми залишали на своїх місцях оці корупційні структури, залишали держапарат, ми завжди поверталися до кримінального режиму. Юлія Володимирівна, вона, правильна ідея її про підтоплення жирку, вона не довела до ідеї знищення старого держапарату. Те, що зробили, наприклад, у колишній Німеччині, зробили у Чехії і так далі, і в Польщі, і так далі, в інших країнах. Там, де це зробили, розвиток пішов далі, ну, бо в країнах Балтії. Тому попереду жорстока боротьба, але вона того вартує. Самі головні небезпеки, вони позаду, але попереду теж боротьба. І якщо ми будемо уникати цієї боротьби, ми наживемо ще одну диктатуру, і ми знову будемо отримувати наші, на жаль, сотні мертві, сотні небесні. Досить. Так ми думаємо.
На цьому наша передача закінчилася. Свої запитання залишайте в коментарях до відео, а також на сторінці в Фейсбуці Станіслав Овчаренко. До побачення!